Що цікавого можна привезти з Кіпру? Почну з неїстівного. Тут великий асортимент натурального мила. Привозила собі, воно дуже ніжне до шкіри, з гарним складом. На подарунок є в різних красивих металевих коробочках. Тепер про їстівне. Ось така оливкова олія в маленьких баночках з різними смаками. Її зручно додавати в салати і гарно виглядає на столі. Для тих, хто любить готувати, є різні набори спецій. Собі теж такі брала, зручно і естетично. На Кіпрі вирощують чудові смачні оливки, і на подарунок є з чого вибрати. Є оливкові пасти з різними смаками. І як же ж без смачної оливкової олії? Беріть в металевих банках, так дуже зручно перевозити в літаку. Лукум та баклава – це класичні солодощі, притаманні середземноморському регіону. Їх можна купити з різними смаками і в чудовому подарунковому оформленні. Сироп ріжкового дерева застосовують для очищення організму. А ще тут дуже смачні козінаки з додаванням різних горіхів і фруктів. Альтернатива всяким нутелам – горіхові солодкі пасти. Ну і, звичайно, солодкі фініки, які стануть заміною некорисним цукеркам.